Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, ось таку інформацію, зокрема, коли йдеться вже аж про танки Т тридцять чотири, коли вона з'являється сьогодні, першого квітня, треба сприймати як просто першоквітневий жарт, чи все ж таки після того, як уже ми бачили фактично та на фронті і Т п'ятдесят чотири, і Т п'ятдесят п'ять, ми і цьому дивуватися, і тридцять четвертим теж не будемо?
Ну, я думаю, що це жарт. тридцять четвірка, хоча і є, і багато, справді, вони там жартували, не жартували, було декілька днів назад про те, що вони можуть сформувати там якусь армію чи дивізію. Не знаю, наскільки їх там вистачить, тридцять четвірка, але, ну, давайте відверто, це повністю, знаєте, тут, тут, тут ми можемо до, до, договоритися до того, що вони почнуть викачувати з Кремля цар-пушку. Я думаю, що до того вже не дійде. Насправді в них реально дуже велика кількість тих танків, які вони справді можуть поставити в оборону, як звичайні броні, такі капсули там, чи, чи броні такі точки. Це ми на, на початку активної фази ми говорили про Т шістдесят два, але бачимо, що зараз ми вийшли вже на Т п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять, і, ну, реально, да, щось можна зробити. Нам, наприклад, якщо я не помиляюся, Словенія передала модернізовані танки Т п'ятдесят п'ять, вони глибокої модернізації, вони, вони залишалися на озброєнні ще з часів Югославії, і вони справді виконують якусь там повну, певну функцію, як броня на передовій в, зараз в Збройних силах України.
Угу.
Тобто Т п'ятдесят п'ять ще більш-менш такий боєздатний танк, та, який, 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 якийсь можна, який можна до чогось переприлаштувати.
Ще придатний для нинішньої війни, якоюсь мірою.
Все решта, це, звісно, фантастика.
Угу. Угу.
Хоча, ну, така.
Пане Вікторе, а скажіть, будь ласка, от щодо а, загального висновку, чи ви могли би зробити власне висновок із тих відкритих джерел, відкритих даних, які наразі з'являються? От як виглядає нинішня тактика і тактика росіян на найближчий час? Все ж таки це спроба продовжувати тиск і наступ чи перехід до а, такої уже стратегічнішої і дальшої оборони? А, який висновок можете зробити ви? Тому що а, ну, навіть Інститут дослідження війни пише, що за їхніми оцінками спроба зимового наступу захлинулася уже російська, не досягли вони мети і так далі. А, ваш висновок?
Ну, дивіться, що таке наступ? Наступ, якщо б він справді розгортався таким чином, десь приблизно як, ну, можна продемонструвати, як ми наступали десь в напрямку Луганської області з Харківської або там в Херсоні. Це два різних наступи, але це наступ з захопленням, звільненням, захопленням противника в такій
Угу.
Вони не очікували такого швидкого просування. Люди, люди розповідають про те, що знаходили місця, де вони збиралися там снідати, обідати, та, і все то кидали і тікали, кидаючи техніку. Наступ має бути дуже швидким і е, таким е, активним в плані просування вперед на, на якісь там десятки кілометрів. Е, тоді е, зрозуміла ситуація, коли е, той, хто наступає, він е, хоче чи не хоче, він виснажується і наступ зупиняється на якійсь певній стадії. Е, фахівці е, передбачали, що якщо наступ е, ворога почнеться десь е, на початку лютого, то він, можливо, можливо протриває не, е, ну, не, не далі, ніж на початок березня. Враховуючи, що вони залишалися на одному місці фактично і просунулися за цей період на дуже незначну відстань, вони спромоглися використати свої резерви, трошки розтягнувши ситуацію до початку квітня.
Угу.
Зараз етап дуже простий. Вони просто не мають чим, як і за рахунок чого просуватися. Їм потрібна пауза, оперативна пауза. І це ми бачимо з того, як починається висловлювання певних їхніх ну, візаві, там, да, там, є таких як Лукашенко, там, ще якісь <coughs> політики в пресі, що тер, терміново потрібно зупинитися, подивитися на ситуацію зі сторони, а давайте перемір'я.
Угу.
Це все свідчить про одне.
Угу.
Вони далі наступати просто не можуть. І вони реально зараз починають переходити в оборону.
Угу. Пане Вікторе, то е, от можна я це підкреслю, от саме цю фразу, чи правильно я розумію, що за вашим висновком вустами Лукашенка е, Кремль просить е, і якось так викроює для себе певну тактичну паузу, тому що їм вона необхідна.
Ну, не тільки вустами Лукашенка, а й інші е, або проплачені, або е, зорієнтовані на Росію особи неодноразово говорять останнім часом про те, що а давайте зупинимося, а давайте перестанемо проливати кров. От нам головне зупинитися, а потім ми почнемо про щось говорити.
Угу.
Навіть риторика деяких представників ніби європейської країни Угорщини свідчить про те саме.
Угу. Ну,